Вже, мабуть, дорослі?
Дорослі.
Дорослі. А що ви робили, коли вони були в дитинстві, в громадських місцях і хотіли в туалет? Що ось робити?
Я готувалась, да, десь кафе чи суспільний якийсь туалет.
Готувались вже до цього?
Зупинялись там.
А чи знали ви про існування і взагалі існували тоді одноразові горшики?
Одноразові ні.
Ні?
Існував звичайні горщики.
Звичайно. Ну, але ж з собою його незручно взяти і потім помити потрібно.
Пластикові. Звісно, що в місті <laughs> ні, не брала, а якщо кудись в дорогу їхали, то я довго возила за собою горщик.
Угу. А чи знаєте про існування зараз, що є такі одноразові горшики?
Одна ні, ні, не знаю.
Ні, не знаєте? Я ось вам продемонструю, дивіться. Це какусик, його легко можна розпакувати за, не знаю, секунд 20, дитинку посадити і в будь-якому місці чиясь дитинка зможе.
Чудово, да, чудово.
Цим опитуванням я і хотів би розповісти нашим глядачам про існування такого какусику.
Ну, я думаю, що це дуже зручний такий аксесуар, який повинен бути у молодих батьків.
Ну, коротше, ви б раділи, якщо б в ті часи були такі горшики. Не прийшлось би справжній горшик тягати за собою і мити десь в громадських місцях, так?
Звісно, звісно, да, можна його скласти і викинути.